Відчиняйся, агов. Вам ніколи не вдасться відчинити ці грати. Розважайтеся, дівчатка. Поглянь, срібло. Я знайшла дещо. Це може нам стати в пригоді. Кляті грати. Може, ключі від цих замків? Ні, відчинити може лише русалка. Гадаю, я знаю. Швабро, саме ти мені і потрібна. Ось так, зміна стилю.
Huh?
То як, чи тобі подобається? Суперово, може, в такому разі ще й сейф відчиниш? То що ж, спробую. Скачу, скачу, лялька буде вільною. Не працює. Тобі теж потрібен хвіст. О, то й тільки де мені його взяти, га? Я така знедолена. Не переймайся так, агов, я тобі допоможу. То дякую красно. Така маніпуляторка. Сідай. Агов, я миттю. Поглянь на це. Ось це стане в пригоді.
Huh?
Вішак? Мисли ширше, Люба. Це ж ідеальна форма для хвоста. Скотч годиться на всі випадки життя. Сиди і не сіпайся. Чи ти впевнена? Довірся процесу. А тепер фольга. Ось так, ще кілька обертів. А тепер нуму припасуємо по фігурі. Як скажеш, схоже, так і вдається. Ти так вважаєш? Нічого собі. Я ж казала. Чудово, бо я вже втомилася сидіти. Ауч! Ой, чи ти далеко зібралась? Гаразд, не можна глузувати зі сестер. Дай руку. Дякую, красно. Мерщій, до роботи. Відмикай замок. Так. Чудово, перший маємо. Дай п'ять, сіс. Команда. Так, так, шляп. Що? Пусти, я не дозволю їм завершити. Час зіпсувати ваш гардероб. Ось так, розлітайтеся на шмаття. Витівка вдалася. Хвилинку. Золото, поглянь, що то з нашими мештами. Як таке сталося? О, ні. Ножиці. Трясця, мені ніхто не повірить. Шануйся, сестричко, хоча не все втрачено. Так, ось і добре. Мені вже й кортить це приміряти. Ось, поглянь. Дуже рада за тебе. Розплющ очі і годі вже буркотіти. Ова, ти маєш рацію, час діяти.
Один і два. Агов, відвернися. Гаразд, гаразд. Ось я готова. Маєш неперевершений вигляд. Відмикай замок. Агов, не штурхайся. Це ти не штурхайся. Гаразд, я зроблю це. Схоже, вдається. Ось так би і відразу. Тільки не це, мій ніготь. Йому гаплик. А, це ж катастрофа. Я тобі допоможу. Ось так, потихеньку. Ова, мої нігтики знову цілі. Ага, не варто подяки. Ти маєш рацію. Еге ж, допоможи ще й мені. Благаю. Що, ти теж хочеш? То як тобі можна відмовити? Ось так, обережно. Ось і все. Дякую тобі. Завжди рада допомогти. Далі зачіски. Що ти робиш, га? Розчісуюсь. Що? Що за пляма? Ой-ой, іще одна. Ніхто не повинен цього бачити. Що ж вдіяти? Золото, не переймайся, наразі я навчу тебе робити укладання. В цій справі я професіоналка. Ой-ой, моє волосся. А, пожежа, пожежа! Ха-ха, професіоналка, що й казати. Ха-ха, пусте, буває. Чисто, маю інший спосіб. Ось, поглянь, укладання на золотий зливок. Що-що, перепрошую? Ну так. Ау, мій хвостик. Ой, не можу. Що? Панянки, не лякайтесь. А, рятуйте! Маю відрекомендуватися. Ауч, годі! Та припиніть, агов, я продавець перук. Перук? Ова, хочу приміряти плюс-мінус усі. Ні в чому собі не відмовляйте. То як? Казна що? Далі?
Okay.
Хм. Теж не те. То гаразд, маю дещо для найвибагливіших клієнтів. Готово. Така зачіска. Ага. Що? Ах, а вже ж, забирайте. А, а це те, що мені потрібне. Чудово. Так, маєте суперовий вигляд. Тільки ось чи про оплату не забули часом? А вже ж, халепа, тримайте. З вами приємно мати справу. Ха-ха, дивакуватий якийсь. Свербить. Ага. Вони навіть і не збагнули, що там спрей для бліг. А, мої очі! Що це за нестерпний свербіж? Що? Спрей для бліг? Отак. Кайф. Та я не це мала на увазі. Дай сюди. Ось я миттю все виправлю. Тепер це спрей не для, а проти бліг. Ось це інша річ. Ова, неабияке полегшення. А щодо нього що вдіємо? Гадаю, треба його закопати.
Huh?
Тримай. Я? Що ж, гаразд. Куди це ти? Куди, куди? Копати.
Ого. Мерщій сюди, вже мчу. Гадаю, я знайшла скарб. Ова, дай сюди. Що ж там всередині? Сезам, відчинись. Ой-ой. Нечесно, це ж я знайшла його. Не збагну, про що ти торочиш? Ось і ключики. Ова, відчиняй, залюбки. Нічого собі. Що там? Що? Така корона. Ова, а для мене що? Так виблискують. Агов, так дійсно аж сяють. Просто як я. Час відімкнути третій замок. Тільки цур, жодних витівок. Бе-бе-бе. Чудово. Третій маємо. Далі аксесуари. Ага, щось я зголодніла. Я також. Добре, хоч що маю заначку. М, смаколики. Агов, а як щодо мене? Гаразд, згода. Дякую. Але ж тут порожньо. Трясця, як таке може бути? То дякую. Я знаю, що вдіяти. Тепер маємо чипси зі сюрпризом. Ого, а ось і сюрприз. Ова. Так-так, чи подобається? Ще й як? Може, ще й для мене що-небудь знайдеться? А вже ж. Імба! Зачекай, але ж тут порожньо. Дуже дотепно. Вона страшенно наївна. Воу, що там?
Oh.
Просто жах. Час і мені піти на пошуки. Ауч! На чому це я послизнулась? Хто це порозкидав, га? Хм, еврика, ці перлинки можна зв'язати докупи. Чудово. Ось і аксесуар. То як тобі, сіс? Гаразд, нічогенько, мушу визнати. Ідея. Один, два, три. То йде зливок. О, чудовий обмін. Тільки ось як тепер ці перли розплутати? Чудово. Суцільний слей. То що ж, нумо відмикати той замок? Якраз далі макіяж. Консилер якомога жирніше. Треба додати дещицю морської тематики. А це помічний лайфхак. Готово. Годі обійтися без глітеру. Не варто скупитися. Десять із десяти. Час для ідеальних стрілок. Головне – симетричність. Зверху підведу світлим.
Яскраві акценти. Далі вії. Залишилися губи. Муа! Нічого собі. Гаразд, я й собі так зможу. Зрозуміло? Отакої небагато. Дарма. Золото, чи позичиш косметику? Ага, дзузьки. Що? Агов, будь ласка. Треба навчитися казати ні. Гаразд, забирай. Ти просто неймовірна. Так, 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 спершу очистимо шкіру. Так, не підглядай. Ось застосую лайфхак сестрички. Чудово. Що ж це за прекрасна німфа? Все ж сяятиме. Ну так, без стрілок годі обійтися. Чудово. Трохи об'єму. І глітерних лусочок. А на губи хочеться нанести що-небудь у темних тонах. Більше, якомога більше блиску. Ми готові. Ха, не штурхайся. Ого, такі гарнющі, їх годі впізнати. Ова! Треба відімкнути замок. Щось не підходить. Ну, моя. Чому ж не вдається? Ти? Хто? А, я? Та то я просто хотів допомогти.
Okay.
Не бійтеся, я дам цьому раду. Фух, як вам таке? Ого, то ти так можеш? А ви як собі думали? Все, лялька вільна. Нарешті, дякуємо тобі.
Oh.
Ой, та що ви?
Huh?
Що з вами? Ха, ви знову невдахи. Що? Це ти завинила? Я? Це ти, ти, ти. Тобі гаплик. Гаразд, брейк. О, Едді. Він ніколи мене не покохає. Все скінчено. Чи то ні? Зосередься, холодна. До роботи. Ха, з'їла облизня гаряча. Ем, що? Не так швидко. Вогонь. Ось так. А що з обличчям? Я все одно буду першою. Отак. Лід дуже корисний для вмивань. Оціни силу холодної води. Обережно протримо. Прищів наче й не було ніколи. Мм, а це слушна думка. Продовжимо крижані процедури.
Що? Бу, злякалася? Масочка неймовірна. На вигляд моторошне. Як скажеш. Фу, а це що за жижа? Дай мені. Іди сюди. Зачекай, поглянь на себе. Що це зі мною? О, шкіра ідеальна. Втім, не така, як у мене. А вже ж моя краща. Оближ, куди ти? Треба позначити перший пункт. Ти про що кажеш? Про наліпки, дурненька. Так-так. Чудовий дизайн. Вирізуємо. Готово. Чисте обличчя маємо. Чудово. Ова, нічогенький вигляд. Спалити. О, так навіть краще. Я позичу, згода? Так. То як тобі? Агов, це ж моя ідея. Гаразд, далі зачіска. Це геть не годиться. Трішки відрегулюю температуру. Чи ніхто не проти? Отак. Дуй на мене, дуй. Я зараз згасну. Терпіння, сіс. Ти де? Я в будиночку. Так зимно. Ой, не можу, ти така кумедна. Може, годі вже? Гаразд, зачіску маємо. Пусте, я теж матиму зачіску. Більша потужність. Ой, щось мені зле. Ось так значно краще. Що? Перепрошую, передала куці меду. Живи, прошу. Ідея. Охолонь, сіс. Ось так. Що? Холодна? Ти жива? Чи ти з глузду з'їхала? Фух, поталанило. Перепрошую, переборщила. Гаразд. Що маємо цікавого? Ова, оце так холодильна шафа. Десять із десяти. Пасує чудово. Ауч! Ой, не ображайся. Ова, оціни туфельки. Я теж такі хочу. Ось, холодне вбрання готове. Теж мені, я зберу не гірше. Це ми ще побачимо. О, чудово. Ось це вже краще. Я миттю. Ти така вискочка. Едді, це все для тебе. Оу, бідося змерз. Зачекай. Вітаю. Цьомки-цьомки. То що, як тобі сукня? Муа, нічого такого, на все добре. Агов, ти куди? Едді? О, ні, я тебе зігрію.
Трясця, а взуття тут ні до чого. Я це виправлю. Полеж поки. Додамо трохи окропу. І перцю якомога гарячішого. Отак і я не пожалію гостроти. То тепер можна трохи попарити ніжки. Раюю. О, Едді, з тобою все гаразд. Незабаром зустрінемося. Отак, я красень. Ти вродливий, як ніколи. Привіт, Еде. Ой, привіт. Маєш гарний вигляд. Дякую. Ой-ой, що не так? Ем, зачекай, танцювальна хвилинка. Може, трохи згодом. Так, добре. Тримай, це тобі. Ой, це дуже зворушливо. Так-так, Білі Айліш. Де? До зустрічі. Едді, ти куди? То й гаразд. Поставлю на видноті. Заздри. О, ні. Ова, мій крашу. Та годі тобі, не переймайся так. Що сталося? Одяг маємо. А я тобі розповім про дещо. Я намагалася поцілувати Едді, він ні, а я ну ж бо, а він відморозився. Відморозився? Жах просто. Ось і я кажу. Ти де? Дарма, Едді, я тебе зігрію. Едді, не морозься. Маю плед. Едді, фух, так зимно. Ось, тримай. Дякую, але все ще зимно. Бідосю, це тобі. Значно краще. Я сповнений сил. Дякую тобі. О, Едді, так чудово танцювати. Зачекай, це для найгарячішої дівчини коледжу. Дякую, красеню. Ой-ой, мені час бігти. М. А, Едді, ми ще зустрінемося. Ла-ла-ла. Ти не повіриш. Що трапилося? Це від Едді. Що? Це ж несправедливо. Це я заслужила на подарунок. Чи ти сповна розуму? Так, зі мною все гаразд. А я знову беруся до перевтілення. Та що ти таке кажеш? Через мій труп. То й де тепер взяти намисто? А вже ж, форми для льоду та дещиця магії. Схоже, вдається. Ну, ми поглянемо. Що то за діаманти? Так сяють. Ну, от я й без жодних подачок її перевершу. Що то за звуки? Та ти ще й не дочуваєш. З'їж облизня. Знову двері риплять. Гаразд, дурниці. Ось і добре. А я майже довершила свої рукавички. Неймовірні. Вже й кортить їх приміряти. Сіли, як на мене шили. Я сяю. Ау, дійсно аж сяє. Трясця, перепрошую, що підсмажила. Я навіть не відчула. Фу, така грязюка.
Так краще. Стривайте, а де сережки? Ах, так їх і не було. Фух. Але ж вони мені все одно потрібні. Де вони? Холодна пепсі завжди рятує від стресу. Мм. Едді, пригощайся. Не хочеш? То як собі хочеш. Мм, гаряча? Ні, дякую, я п'ю колу без цукру. То й гаразд. Трясця, перепрошую. Еге ж, де твої манери? Пляшечка ще стане в пригоді. Ха! Не повторюйте цього вдома. Згода? Ось так, іще. О, чудово. Що вона вже надумала? Сережки майже готові. Ну, от хіба не чарівні? Непогано. Хто це сказав? Гаразд, я готова приймати всі компліменти. Ова, ще один пункт виконано. А вона моторна. Це що, книга заклинань? Ну, ми поглянемо, чи є що-небудь щодо аксесуарів. Ова, сила селена всього. А що там холодна? Вона не дивиться. То що слід взяти для мейку? Так-так, не відволікайся. О, це все мені стане в пригоді. Ще папірці. А тепер спробуємо застосувати заклинання. Сумку з гарячус аксесуарус. Так, ну ж бо. Вдалося, не годна повірити. Сумочка просто вогонь. З аксесуарами впоралась. Теж мені. То тепер ти побачиш мій мейк. Сині тіні ідеально личитимуть. Якомога більше блиску. Годі обійтися без ідеальних стрілок. Світлі акценти. Підфарбую вії. Додатковий об'єм. І не забуваємо про губки. Ось, майже готова. Що більше блискіток. Суцільний слей. Ха! Що? Впевнена, в моїй новій сумочці також маю все, що треба. І навіть тостики. М-м. Що ж? Ой, щось нічого не вдається. Ну ж бо. О, ні, це фіаско. Ні-ні, я мушу бути принцесою. Це просто огидно. Ха-ха, невдаха, а я впоралася. То що ж залишилося зробити? А вже ж магія. Мабуть, заберу книгу заклинань у цієї невдахи. Так краще. То що там маємо? У, а ось це крутезно. Що там у скриньці? Так, сила селена іграшок. Ні, ні. А ти годишся. Потренуюсь. Іграшкус магікус шубус. Треба ж таке, з першого разу. Шубка причудова.
Що, досі фарбуєшся? О, ні, стало тільки гірше. Може, я й на тобі потренуюсь? Гарячус магікус невдахус. Що відбувається, га? Нумо далі. Гарячус магікус ботанус. Моя зачіска. Як так сталося? Чудово. Гарячус магікус прищус. Моя шкіра. Ой, дуже прикро. Бувай, я до Едді. Ні. Дарма, я тобі помщуся. Ну, ми поглянемо. Такий дрібний шрифт. Де мої окуляри? Без них годі обійтися. Ой, лишенько, я ж викопана Пауліна. Постривай, любонько. Ти така прекрасна. Що? Не зважай. Невдаха. Чао! Куди ж ти, Едді? Я знаю, як перетворити тебе, Пауліно. Ну, ми очистимо шкіру. Оу. То що ж, Пауліна то Пауліна. Зате чистенька шкіра. Як ти це зробила, га? Це ж початок мейковеру для Пауліни. А що там далі? А далі ми перетворимо тебе на дівчину мрії та знайдемо тобі нового краша. Звучить на кшталт плану. Я знаю, чим тобі зарадити. Спершу очищення обличчя. Оу, ова! Чудово. Однак, що то було? Це був перший пункт із нашого плану щодо мейковеру. То й що з того буде? Ми перетворимо тебе на красуню. Поу закохається в тебе. Що вони там вже надумали? Я мушу їм завадити. І ти мені в цьому допоможеш, Кетнеп. Вперед! Що? Те, що треба. Ось твоє завдання. Бачиш тих двох? Того в окулярах треба ліквідувати. Чи ти збагнула? Виконуй. Залюбки. Ми можемо братися до нанесення макіяжу. Що ж вибрати? Хм, я знаю. Туш, тіні, рум'яна. Ну ж бо, Пауліно. Ова, тут сила силенна всього. Ура! О, ні, я така негарна. Він ніколи в мене не закохається. Може, ці тіні стануть в пригоді? Навряд чи. Я дам їм шанс. Ха-ха-ха! Але ж я хочу бути богинею. Та я вже богиня. Непогано. Мені подобається мій макіяж. А ти що скажеш? Ова, ти красуня, Пауліно. Цей принц буде твоїм. Пункт мейкап виконано. Отже, далі за планом маємо зачіску. Що ж вибрати? Хм, що їй пасуватиме, га? Гадки не маю. О, ні, батарея розрядилась. Дуже невчасно. Доведеться зачекати, поки телефон зарядиться. Як же мені тепер зробити зачіску? Я знаю, я самотужки зроблю зачіску Пауліні. Отже, приміряємо ось ці кіски. Стиль Венздей. Ай, dance, dance. Ні. Гаразд, зрозуміла.
А як тобі ось така шапочка? Повертайся до мого цирку. Ні, забери геть. Зараз. Ось ця зачіска пасує ідеально. А! Що? Нова зачіска? Так, мені подобається. Чудово. Схоже, я щось забула. А вже ж, забула поставити пташечку. Зачіску маємо. Так. Прекрасно. О, мій краш Поу. О, Поу, моє кохання. Я йду до тебе. Привіт. Пауліно, ти така красуня. Ти мені подобаєшся. Ти мені також. Це тобі. Дарую. Дякую. Ти такий дбайливий. Навіщо мені квіти? Люблю цукерки. Мм, мої улюблені. Мій ідеал. Наступний пункт мейковера. Прокинься. Маєш ще багато роботи. Що? Ні. Пауліно, отямся. Наступний пункт. В нас обмаль часу. Розблокувати наступний рівень. Аби отримати нові мешти, треба зіграти в гру. Що? Нова гра? Гаразд. Перший раунд. Отже, що ж мені вибрати? О, це дуже складно. Очі розбігаються. Спробую це. А вже ж, це я. І я виграла. Чудово. Я перемогла. Що? Ще буде другий раунд? Друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, який стаканчик мені вибрати. Я не можу вирішити. Надто складний вибір. Де ж ти? Я тебе знайду. Ось цей. Отак, я знову перемогла. Ова, вдалося. Виберу ось ці мешти. Топ і спідниця. Агов, у чому річ? Чому не працює вибір вбрання? Що коїться, га? О-оу, а що це з телефоном? Що? Лише якийсь клапоть? Тепер ти моя. Агов, ти жовта. А! Сюрприз! О, ні. Ось мені і стане в пригоді ця тканина. Агов, у чому річ? Хто тут? Хто на мене напав? Все, тепер тобі не вдасться втекти, Пауліно. Ой, клубочок, можна мені? Дай, дай, дай. Ловлю, мій клубочок.